Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час зміни». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я дуже радий сьогоднішній моїй гості. Я відверто вам сказав, чекав, а, читав, писав і врешті-решт решт я отримав згоду. Сьогодні в мене в гостях лауреатка Шевченківської премії, наша письменниця, наша е, поетеса Катерина Калитко. Катерина, дуже рада тебе бачити.
Вітаю, Олеже, вітаю всіх слухачів.
Мені дуже пощастило сьогодні, і тут є ще другий момент, момент того, що інформаційний привід, якось так буває, що іноді воно співпадає. Я нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, Всесвітній день поезії сьогодні, він був встановлений ЮНЕСКО в дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, е, кажу спеціально для тих, хто любить історію. І, як написано на самій сторінці ЮНЕСКО, мета цього дня – підтримка поет... підтримати поетичну творчість, сприяти читанню, написанню та викладанню поезії у всьому світі. Ура! Тут хочеться просто крикнути одразу.
Дуже правильна інтенція.
Дуже правильно. І одразу питання, як ти святкуєш Всесвітній день поезії?
Ну, в мене, в принципі, день поезії щодня, тому я не можу сказати, що це якесь виняткове.
В тебе щодня свято?
Ем, поезія, знаєш, якщо її сприймати серйозно як свою діяльність, це не те, щоби свято, бо це дуже енергозатратна діяльність, якщо ти справді це робиш щиро і глибоко.
<laughs> Я не можу уявити собі, е, читаючи, я дуже відверто тобі скажу, я дуже мало і уривчасто читаю те, що ти пишеш, те, що виходить, не те, що ти пишеш, неправильно сказав, те, що виходить, уривчасто, але мені здається, це, отут повністю з тобою погоджуюсь, воно дуже енергозатратне, і як ніколи е, твої вірші заставили мене ще раз і ще раз повертатися до питання, напевно, яке було ще дуже-дуже-дуже змалечку. Як це вона робить? От, ну, знову-таки, це моє, сьогодні абсолютно не про мене. Е, скажи мені, будь ласка, е, от, наприклад, твій улюблений власний вірш.
Ой, це складно, це в різні періоди, е, різні тексти, насправді, тому що для кожного автора, як мені здається, я можу помилятися, це суб'єктивне враження, воно справедливе щодо мене передовсім.
Угу.
Для кожного автора улюблені найближчі тексти, які він пише зараз, от в цьому е, часі і просторі, так, бо це безпосереднє переживання, те, в чому ти живеш.
І несе. Живе і несе. Угу.
Але буває дуже по-різному. І от повертаючись теж до святкування Дня поезії, так заспойлерю абсолютно ексклюзивно, сьогодні сестри Тельнюк релізять пісню на один з віршів моїх, який я у себе суб'єктивно люблю.
Угу.
Це вірш початку повномасштабної війни.
І я досі в ньому себе бачу, тому для мене це і подарунок до Дня поезії, і відповідь на питання про один із улюблених власних віршів.
Ну і одразу можна сказати, враховуючи знову-таки мережевість, можливість, і я дуже-дуже цьому радий, можливості мережевості нашого виходу і нашого дуже-дуже коротенького діалогу, хто має бажання і хто націлений на те, щоб тебе наживо побачити і почути, завтра в Києві.
Е, так, теж дякую за цю можливість анонсу. Завтра у нас е, теж важлива подія. двадцять другого березня в просторі українського ПЕН на Лук'янівській, чотирнадцять А відбувається Вінницький квартирник, де читатимуть вінницькі поети, де гратиме гурт «Очеретяний кіт» разом із бендом київських філософів, які також люблять музикувати.
Угу.
І це благодійний вечір, він збирає кошти на автівки та інші потрібні речі для Зе Се У, які е, президент українського ПЕН Володимир Ярмоленко з дружиною е, збирають і регулярно доставляють, і часто ми їздимо разом. Тобто це водночас важлива подія і для нашої спільної е, перемоги, і для того, щоби почути вінницьких поетів на київській землі.
А як часто це відбувається взагалі, вінничани в Києві? От так на голос говорять про себе.
В такому масштабі не, не аж так часто.
От я також був здивований, тому запитую, може я щось пропустив.
Ні-ні, це вінницькі голоси присутні, але вони присутні зазвичай точково на якихось подіях, на тому ж книжковому арсеналі, на якихось інших поетичних вечорах, на сольних презентаціях.
Угу.
Там у Богдана Куценка була презентація його книжки в київській книгарні Старого Лева.
Угу.
Але щоб це було масштабне таке стереоскопічне дійство, де можна було б уявити собі атмосферу Вінниці загалом та те, з чого росте ця поезія, ці голоси, так останнім часом і не пригадаю, хіба що ну, от якесь таке читання спільне на книжковому арсеналі кілька років тому. Це український ПЕН в серії своїх квартирників, так називаються ці літературно-музичні вечори, бо були започатковані в цьому форматі на квартирі Шевельова у Харкові під час однієї з волонтерських поїздок.
Угу. Угу.
Хоча це насправді повноцінний концерт, поетично-музичний вечір. То з початку цього року квартирники представляють певний регіон. Першим гостем був Харків.
Так домовилися. Угу.
Так, і тепер ось другий гість цього року – це Вінниця. І це насправді дуже цікаво, бо ми маємо уявляти свою поезію у цьому регіональному розмаїтті, тому що, наприклад, далеко не кожен скаже, назве імена сучасних поетів з Дніпра, Або з, з Кропивницького, так? Тобто, якщо з кимось, можливо, знайомий, особисто когось пригадаєш, а так, щоб уявити поетичну картину. І ось Вінниця свою поетичну картину завтра туди везе.
А ще один момент, ми про нього м, говоримо. Ми говоримо дуже-дуже, правда, мало, ну, цікавий такий момент. А суб'єктивно, як ти вважаєш, на твою думку, поезія має бути доступною широкому загалу? Чи все-таки поезія залишається, не дивлячись ні на що, вона залишається мистецтвом для якогось певного вузького кола? Я спеціально не хочу казати слово обраних і вибраних, обраних, не хочу. Ось саме вузьке коло.
Для мене поезія – це територія свободи, тобто вона, в принципі, може бути якою завгодно. Якщо поет відчуває, що йому важливо говорити з широкими народними масами, як би це іронічно не прозвучало, він, безумовно, має право і можливість це зробити.
Угу.
Для мене це все-таки дуже специфічний медіум, і для мене важать насамперед стосунки з мовою, а вже те, наскільки вони можуть бути видимі, сприйняті, зчитані аудиторією, це друге питання. Це не означає, що я маловажу своєю аудиторією, я дуже ціную своїх читачів, слухачів, які приходять після вечорів зі мною поділитися емоціями. Але моя перша робота, мій перший діалог з мовою, і це те, що залишиться в історії літератури. Тому що ми трошки неправильно підходимо, мені здається, коли починаємо говорити про оці от знову речі, що поезія може і має збирати стадіони. Ні, це прекрасно, в цьому немає нічого поганого і, і, і жодним чином я цього не засуджую.
Угу.
Але в історії літератури лишаються тексти. І новий виток мови, на який поет може вийти у стосунках із нею.
Угу. А, я чудово розумію, е, звідки це гасло має збирати. Пісня має збирати стадіони, е, поезія має збирати стадіони.
Так, так.
Це тоді, коли не було е, мережі, коли не було цієї паутинки. Тепер паутинка нібито також збирає, збирає цілу, цілу нашу кулю.
Безумовно, та люди, які навіть не можуть бути фізично присутні на тих чи інших читаннях, вони можуть або онлайн їх дивитися, або просто читати поета, письменника, там іншого лідера думки, передивлятися, повертатися до цього, так?
Угу. І передивлятися, і, пере, і переслуховувати. Це дуже-дуже класно. Це здорово. Но, з іншого боку, оця м- легкодоступність до величезної аудиторії, а вона може зіграти або грає в деяких випадках таку трошки жорстоку, я бачу, я підбираю кожне слово дуже-дуже акуратно, а вона може зіграти дуже жорстокий такий жарт за доступністю А, може чаїтися низький рівень або примітивізм, е, не усвідомлений примітивізм. Тому що, знову-таки, якщо згадувати образотворче мистецтво, окремий напрямок примітивізм, і як не крути, но на аукціонах він дуже і дуже дорогий зараз. Ну добре, залишимо це там, арт залишимо там, а от доступність і з одного боку, а з іншого боку примітивізм. Як ти до цього ставишся?
Ну, це неминуче, знаєш, в будь-якому мистецтві. Наїв у живописі – це окрема історія, та, це то такий дитинний світогляд, тим він і цінний.
Угу. Угу, угу.
Але в поезії, наприклад, в театрі, в якихось таких видах мистецтва, які, жанрах, які передбачають залученість глядача і його глибоку рефлексію, дуже легко скотитися в несмак, в примітивізм, про який ми говоримо. Ну, ми ж дуже часто бачимо, як у Фейсбуці перепощують тисячами дуже погані вірші.
Угу.
Дуже банальні, дуже бідні за виражальними засобами, але комусь вони відгукуються на злобу дня. Ну, в людини є потреба, от вона ніби сходила, доторкнулася до якогось мистецтва. Чи так само сходила на якусь антрепризну виставу в театрі, таку не на дуже доброму рівні.
Угу.
В неї є це відчуття долученості, так, що ось вона торкнулася мистецтва. А це вже далі питання надивленості, начитаності, вміння порівняти, розвитку.
Розвитку елементарного.
Та. І це теж велика робота, і це те, чому, зокрема, мені здається, поетам варто бути присутніми в публічному просторі, не конче гнатися за величезною аудиторією, але просто бути, говорити своїм голосом і, і показувати, що для нього важить поезія, чому. Мені завжди здавалося важливим особисто мені трошечки піднімати за собою аудиторію, щоб вона там погуглила якесь незнайоме слово її українською мовою, щоб вона е, пошукала сюжет міфологічний, який в тексті закладений, там таке інше.
Угу.
Тобто, щоб людина не, не, не йти за запитом аудиторії, бо так простіше, а щоб за собою кликати трошки туди, куди тобі цікаво.
Розвиток, розвиток. Ти так акуратно обходиш слово розвиватися. <laughs> Читайте, розвивайтеся.
Ну, але, знаєш, я, я дуже боюся оцієї максими про виховну функцію літератури. Література насправді не має нікого виховувати. Література для мене – це простір свободи. Але вона має давати, ну, показувати якийсь напрямок, як на мене, якщо вона має сенс, якийсь глибинний і спрямований на тривалість, вона має показувати напрямок руху. А вже обирати його чи ні, це, звісно, справа за людиною.
Ну, збуджувати, має збуджувати люди.
Так, от збуджувати, так.
Зсередини має збуджувати, щоб не залишатися на тому самому рівні плінтуса, тому що кожна наступна книжка дає тобі зрозуміти, що ти таки плінтус.
Угу.
<laughs> І ти маєш, ну, якось так.
відбувається.
І це питання саморозвитку, зрештою, самого автора, знаєш, щоб не зупинитися на одному рівні, не, не говорити постійно тим самим голосом, е, який ти вже відчув, що працює з аудиторією, та щоб постійно перестрибувати самого себе.
Угу.
Це теж великий виклик.
Але в цьому випадку обов'язково має бути хтось поруч, це я так в лапках кажу поруч, ем, який має як мінімум хоча б тебе віддзеркалювати, щоб розуміти, щоб ти сам собі розумів, сама собі сказала, де я, що я, от, от якось так. Хто є для тебе взірцем? Хто, можливо, є для тебе таким дзеркалом?
У мене насправді все моє е, найближче коло, люди, які мені важливі, до яких я дослухаюся, з якими я загалом переживаю всі свої найважливіші життєві перипетії, це або поети, або люди добре обізнані в поезії, які її люблять, які її розуміють, які здатні її глибоко, я не скажу фахово, тому що вони не всі літературознавці, але глибоко прочитати і глибоко відрефлексувати. Тому мені в цьому сенсі з цим пощастило. Мій прекрасний найближчий друг, практично мій брат, моя родина, одеський поет Андрій Хаєцький, наприклад, з яким ми теж багато говоримо про поезію. Старше коло свого часу для мене був таким великим важливим учителем поет Київської школи Віктор Кордун, з яким я в Києві в спілці письменників познайомилася. Він теж мені багато таких дав гачечків, камінчиків, розкладених на шляху, за якими я досі рухаюся, на них озираючися.
Угу, угу.
Ну і загалом поетам потрібна, потрібне середовище, потрібна спільнота. Поезія не може існувати у вакуумі, не може існувати у вежі зі слонової кістки. І потрібно йти говорити з аудиторією, чути, як ти звучиш на аудиторію, бачити якийсь відгук або розуміти, що ти не бачиш відгуку, отже, щось не працює.
Угу, угу.
Говорити з співбратами і посестрами у е, цеху, щоб розуміти, звіряти якісь ціннісні годинники. Це все страшенно важливо.
Е, буквально два, е, як іноді я один раз почув у Львові, як сказали, дві слові. Буквально два слова про вірш. Я його сьогодні, відверто скажу всім глядачам і слухачам, побачив е, в мережі, і в мережі було написано чотири хвилини, як опублікований. Е, вірш, який я дуже просив тебе прочитати, роздрукував, і ти погодилася, ти зголосилася.
Так, так.
Це е, е, два слова про історію. Коли написано, де написано, як написано.
Це вірш дві тисячі двадцять третього року, я ось буквально е, перевірила, ідучи на ефір. Восени двадцять третього року він написаний після одного з обстрілів Одеси, коли російська ракета влучила в безпосередній близькості до художнього музею. І він починається зі спогаду про літературний вечір, який ми мали зі згаданим Андрієм Хаєцьким, моїм другом, у цьому худмузеї, абсолютно фантастичний за атмосферою літній вечір.
Угу.
І в тій же залі, де ми читали на відкритті виставки, власне, були великі руйнування, вибиті вікна, обвалена стеля, завалена штукатуркою. І от це стало поштовхом до того моменту, щоб я поміркувала, як багато для нас означає зараз, от тут і зараз читання віршів, як воно позначує нашу присутність, спільну присутність, і що в умовах, коли у нас немає завтрашнього дня, наше письмо і наше читання, воно залишає наш спільний слід, пов'язує нас і стає непроминальним.
Я жодного разу не чув, як ти читаєш. Сподіваюся, мені сьогодні пощастить, в мене буде свято. І не тільки у мене, а у наших глядачів і слухачів. Отож, Катерина Калитко, радіо «Місто над Бугом», проєкт «Час змін».
Ми читаємо вірші перед повною залою в худмузеї, залитою літнім сонцем. За чотири місяці зала засипана трощеною штукатуркою, битим склом, а на вулиці вирва повна води. Ми читаємо вірші з колегою на спільній сцені, обіймаємось, просимо одна одну берегти себе. За шість місяців проводимо захід у пам'ять про неї. Розмови даються важко. Ми читаємо вірші в блекаутній темряві, а тому на пам'ять улюблені, бо по книжку довго і холодно йти, випірнувши з-під ковдри. Ми читаємо вірші не завжди вчасно, як той мій товариш, що у бліндажах на півдні сидів із електронками моїх збірок. Не встигла йому відписати, як дорожу цим, перш ніж він вернувся додому востаннє, мертвий. Ми читаємо вірші старих поетів, шукаючи способу пережити ще одну осінь, вслухаємось, як вони з нічев'я називають дорогі імена. То інші люди, але нам відлунюють наші. Ділимося книжками, як хлібом, бо й це мова любові. Ми читаємо вірші, читаємо вірші, наче вихриплюючи згусток любові із горла, викашлюючи дим непояснюваного і нестерпного. Я іще недалеко поїхала, але уже скучаю. Ми читаємо вірші, читаємо вірші, бісова поезоцентрична спільнота, розраховуємося купюрами із обличчями наших поетів і чекаємо від них великих відповідей на страшні питання. Ми читаємо вірші. Потім усі розходяться. І щоразу в кутку лишається ота ікласта потвора із обличчям ясного кольору. Присідає навпочіпки, стукає пазуром по землі, і земля здригається. Відійди, кажу їй, відійди і не чіпай моїх А, Б, В, мою абетку любові. Це з неї я писатиму вірші, мені їх потім читати.
КатеринаКалитко. Сьогодні в проєкті «Час змін» ми читаємо вірші. Тепер ти будеш звучати в мене в голові. І не тільки у мене, а я переконаний, і у багатьох наших глядачів і слухачів.
Не найгірше, що може трапитися на День поезії.
Абсолютно не найгірше, скажу інакше, що тепер багато людей буде жити не тільки з твоїми віршами, але буде жити з твоїм голосом. Тому що як е, поет, що поет і як поет говорить, і що і як він читає, знов-таки, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці.
Дві великі різниці, безумовно.
<laughs> Це дві, це дві великі різниці. Я щиро дякую тобі, нагадаю ще раз. Лауреатка Шевченківської премії КатеринаКалитко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І звертаюся до вас, шановні наші глядачі і слухачі, ви маєте нагоду привітати з Днем, Всесвітнім днем поезії, маєте нагоду привітати всіх, кого ви знаєте, хто намагається писати, хто пробує, хто потім розчаровується, потім знов пробує. Привітати своїх друзів, своїх знайомих. Я переконаний, що ви знаєте достатньо вінницьких поетів, які вам сьогодні скажуть дякую. Як е, я переконаний, що дякую мені скаже КатеринаКалитко. Я щиро дякую тобі, Катерино.
І я дуже вдячна за розмову і за нагоду прозвучати в ефірі.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі продовжується знову наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.